Привіт! Один із підписників попросив поговорити про ось ці слова і як вони перекладаються англійською. Отже, давайте їх розберемо. Гарант – guarantor, як Конституції, protector – щось політичне, voucher – гарант, поручитель, warrantor – банківська тема. Відгуки. References, як з попереднього місця роботи. Reviews – рецензії. Угода. Agreement, contract, treaty, pact – те, що на папері і підписано. Deal – якщо це усна угода, просто домовленість в усній формі. Гарантія. Guarantee, warranty – гарантія на експлуатацію, те, що в магазині на товар нам дають. Safeguard – гарантія безпеки або всі заходи для того, щоб було безпечно використання чогось тощо. Voucher – гарантія на папері.